А чи замислювалися ви колись, що спільного між зведенням хмарочоса і, скажімо, створенням звичайного застосунку для смартфона? Насправді, все починається з одного й того ж – з плану. Так от, сьогодні ми якраз і розберемося, як проектують алгоритми. Це, по суті, і є ті самі креслення, ті самі плани, що лежать в основі абсолютно кожного програмного продукту. От уявіть на хвилинку, що таке завдання стоїть перед вами. Потрібно написати інструкцію для будівництва будинку. З чого б ви почали? Може, з фундаменту чи одразу з даху? Алгоритм, по суті, і є такою детальною-детальною інструкцією. Він крок за кроком веде до потрібного результату, не залишаючи, знаєте, жодного простору для здогадок чи двозначності. Так, що ж у нас сьогодні в плані? Спочатку поговоримо про саму суть, про мистецтво проєктування. Далі розглянемо дві ключові філософії. Потім зануримося в конкретний метод, структурний. З'ясуємо, як усе це врешті-решт записують. І наостанок, найголовніше, зрозуміємо, а навіщо все це взагалі потрібно. Гаразд, давайте зануримось. Перш ніж архітектор візьметься за креслення, він повинен чітко знати мету. Що це буде, для кого, які вимоги. З алгоритмами, ну, точнісінько так само. Спочатку треба чітко визначити, чого ми, власне, хочемо досягти. І цілі ці, знаєте, дуже прагматичні. По-перше, швидкість. Погодьтеся, ніхто не любить повільні програми. По-друге, економія ресурсів. Важливо, щоб програма не з'їдала всю пам'ять пристрою. По-третє, звісно ж, надійність. Вона просто має працювати як годинник, без збоїв. Ну і наостанок ефективність. Навіщо винаходити щось нове, якщо вже є готові перевірені інструменти?
Так, з цілями розібралися. А як до них дістатися? В архітектурі, наприклад, є різні стилі – модернізм, класицизм, так само і в програмуванні існують свої великі школи думки, свої філософії.
Перша велика відмінність – це рівень автоматизації. З одного боку є неавтоматизований підхід – це як креслення від руки, ідеально для маленьких простих проєктів. А з іншого – автоматизовані методи. Це вже серйозні, потужні інструменти для гігантських корпорацій, щось на кшталт складних систем проєктування, якими користуються інженери та архітектори.
Другий поділ стосується вже самої логіки побудови. Структурне програмування – це така собі класика. Уявіть, що ми будуємо алгоритм з трьох простих цеглинок. Перша – це просто виконання дій по черзі, друга – прийняття рішень, тобто якщо то, і третя – повторення. А от об'єктно-орієнтоване програмування – це вже більше схоже на сучасне модульне будівництво. Ми створюємо такі собі самодостатні об'єкти, які вже містять у собі і дані, і всі необхідні інструкції для роботи з ними.
Давайте но придивимося до цього структурного підходу. Це дуже схоже на збирання конструктора. У нас є набір деталей, і з них треба скласти щось ціле робоче. Питання лише в одному – з чого починати?
І ось тут починається найцікавіше. Існує три основні стратегії. Перша – зверху вниз. Це коли ми спочатку уявляємо собі весь будинок, а потім починаємо деталізувати. Ось тут будуть поверхи, ось тут кімнати і так далі. Друга – знизу вгору – це точна протилежність. У нас вже є готові елементи, скажімо, вікна, двері, і ми з них збираємо цілий будинок. Ну а модульний підхід дозволяє різним командам працювати паралельно. Одна, наприклад, проєктує кухню, інша – ванну, і вони точно знають, що в кінці ці модулі ідеально зістикуються.
Так, добре. Ідею розробили, метод обрали. Але як тепер зафіксувати наш план? Ну, тобто, записати його в документації. І для цього теж є різні способи.
Можна почати з найпростішого – просто описати все словами. Це ніби ми пишемо кулінарний рецепт. Зрозуміло, так? Але іноді цього недостатньо, не вистачає точності. Тому є словесно-формульний метод, який до звичайних слів додає строгість математичних формул. Але, мабуть, найвідоміший такий канонічний спосіб – це графічний, тобто ті самі знамениті блок-схеми. Щоб було зрозуміліше, як це працює, давайте візьмемо цей словесно-формульний метод і застосуємо його до задачі, яку, я впевнений, усі пам'ятають ще зі школи.
Подивіться, як усе чітко розписано. Крок перший – це введення даних. Крок другий – сам процес обчислення, де вже з'являється формула. Крок третій – це умова, таке собі роздоріжжя, яке визначає, куди нам рухатися далі. Ну і нарешті кроки чотири та п'ять – це вже результат. Ось так простий логічний план веде до конкретної відповіді. Це і є алгоритм у дії.
І все ж, коли люди чують слово «алгоритм», найчастіше вони уявляють собі саме це – блок-схему. Це, по суті, візуальна мова, яка дозволяє побачити всю логіку процесу буквально з першого погляду. Все починається і закінчується з термінатора. Цей овал позначає старт і фініш нашого процесу. Далі йде блок даних. Саме через нього інформація потрапляє в алгоритм або, навпаки, виводиться назовні.
Прямокутник – це блок процесу. Тут відбувається вся основна робота – якісь дії, обчислення, операції.
І нарешті ромб – це умова. Це те саме роздоріжжя, де алгоритм приймає рішення, відповідаючи на питання «так» або «ні».
Отже, підсумуємо. Ми розглянули цілі, філософії, способи запису. Але чому все це насправді так важливо? Як цей, здавалося б, простий план перетворюється на складний програмний продукт, на цифровий хмарочос?
А тому що, зрештою, незалежно від методу, все зводиться до тих чотирьох ключових цілей, про які ми говорили на самому початку. Пам'ятаєте? Час, пам'ять, точність та ефективність. Саме дотримання цих критеріїв і перетворює простий набір інструкцій на надійну, стабільну цифрову будівлю.
І ось він, ключовий момент. По суті, ця цитата говорить про щось неймовірне. Будь-яку, навіть найскладнішу у світі програму можна побудувати з тих трьох простих цеглинок, які ми сьогодні обговорювали. І в цьому, власне, і полягає головний секрет управління складністю в програмуванні.
Тож наступного разу, коли відкриєте якийсь застосунок чи зайдете на веб-сайт, просто згадайте: все це починалося з плану. З ретельно продуманої послідовності кроків, розробленої за тими самими принципами, які ми сьогодні розібрали.
І наостанок питання на подумати. Якщо взяти будь-яку звичайну рутинну справу, яку ми виконуємо щодня, чи можна описати її у вигляді чіткого алгоритму, такої собі блок-схеми? І яким би тоді був цей план?